Запам'ятайте, якщо ви зібралися половити ляща, то його треба багато годувати. Тому потрібно зробити дуже щільний стартовий закорм. Стартовий закорм – це двадцять годівниць. Так, це незручно, це довго, але це треба зробити для того, щоб зловити ляща. Перед тим, як почати кормитися, обов'язково додаємо вареного гороху до нашої принади. Також додаємо трошки кукурузи, вареної чи консервованої, нема різниці, яка є, таку і беріть. Все це трошки перемішуємо. Ось таким чином. Все готово. І починаємо кормитися. Ну що, як то кажуть, трошки підкачаємо руки. Коли впала годівниця, треба дуже різкими рухами витрусити ваш корм з годівниці.